Музика вдячності. У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся масштабний благодійний вечір. Тут виступали солісти та колективи філармонії, демонстрували вишукані танцювальні постановки за участю воїнів, провели аукціон.
Урочистий, теплий і з повагою до військових. Цього вечора світло люстр і тиха музика вальсу об'єднала тих, хто щодня стоїть на захисті України. У кожному русі гідність, у кожному кроці сила і людяність. Цей вальс не лише про красу, він про вдячність, підтримку і віру в майбутнє.
Зважаючи на те, що на фронті надзвичайно складно в даний момент і період часу, для нас дуже цінна підтримка подібних заходів, людей, яким не байдуже, які намагаються створювати цікаві моменти на різдвяні свята, коли ми демонструємо в черговий раз єдність із цивільним населенням і нагадуємо про те, що ми є єдиним цілим і тільки разом ми можемо перемогти.
Ідея дуже класна, ну, дуже сподобалась. Танцював ще у дві тисячі тринадцятому році, ще коли вчився в школі. Так. Це благодійний захід і це потрібно, що потрібні дрони для бригад, потрібно закінчити цю війну і йти до перемоги.
Ця ідея дуже гарна. Дякую за такий, такий танцювальний проєкт для наших Збройних сил України. Хочу подякувати всім організаторам, що зробили так. Побільше б таких е, розважальних, танцювальних, спортивних би е, сцен би побільше би.
Вальс за участю військових став родзинкою благодійного вечора. Вже з перших рухів танцівників та військових перехоплює подих. Над кожним елементом кропітливо працювала хореографиня, керівниця колективу «Квіти надії» Надія Колісник.
Наші захисники мегамолодці, вони дуже справно відвідували репетиції. Це було, звичайно, завдання з зірочкою навчити в такий короткий термін людей, які ніколи не танцювали, танцювати. Але ось тепер, оглядаючись назад, я можу сказати, що у моєму житті і в житті учасників мого колективу з'явилося ще дванадцять мегапозитивних людей.
Щоб подарувати присутнім благодійного вечора затишну атмосферу та цікаву програму, ретельно готувалися і ведучі Тамара Приходько та Віктор Поворозник. Вони добре розуміють, наші захисники потребують щоденної підтримки, не лише фінансової, а й моральної.
Цей проект – це Найперше для підтримки Збройних сил України, і наші захисники та захисниці безпосередньо беруть у ньому участь. Буде звучати прекрасна музика Штрауса. Мені здається, що це вже святково, яскраво і незабутньо. Окрім того, будуть цікаві твори блюзового такого жанру, це те, що любить аудиторія, це світові хіти, які звучать всюди в цей різдвяний період. Це буде прекрасна вальсова програма. Одним словом, це щось таке, знаєте, що трішечки нас забере від буденності, помістить у цю таку вишукану яскраву атмосферу, дозволить забути про проблеми і насолодитися абсолютно неймовірною музикою. Зараз це такий один з небагатьох способів трішечки е, забути про те зло, яке є довкола, про страшну війну і віддати шану вдячності нашим захисникам, насолодитися музикою, е, чудовим товариством, поспілкуватися і просто гарно провести час.
Відвідувачі благодійного вечора кажуть, дуже вражені атмосферою, насиченою програмою і метою допомагати нашим військовим, давати їм наснагу і висловлювати вдячність.
Сам з Тернопільщини, і в нас таких заходів благодійних не відбувається, такі як бал. Коломия, вона завжди була такою, мабуть, світською аристократичною столицею. І мені дуже приємно потрапити сюди і в плані культурному, що ви робите ці бали і збираєте допомогу Збройним силам України, тому що це благодійний вечір.
Цей вечір про єдність тилу і фронту, про те, що Україна тримається не лише зброєю, а й серцем. Об'єднуючись у музиці й танці, ми нагадуємо, герої поруч, і вони заслуговують на нашу повагу та підтримку. Бал мав благодійну мету – допомогу тим, хто сьогодні боронить нашу свободу. Тут провели аукціон, де для потреб захисників зібрали сто сімдесят дев'ять тисяч гривень.
Такий передсвятковий час, коли наша країна потребує світла, потребує тепла і миру, ми вирішили створити такий вечір, який подарує нашим серцям відчуття вдячності і надії, надії на перемогу, надії на те, що ми будемо жити під мирним небом. Ми люди культури, і наша справа підтримувати людей, підтримувати військових, допомагати їм матеріально. Тому ми зробили цей вечір, щоб зібрати кошти і підтримати наших захисників.
Працівники Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Це їхній дебют. Вони абсолютно творчо, креативно підійшли до сьогоднішнього благодійного вечора. Колективи Коломийської філармонії з кожним днем все більше ростуть, розвиваються, їхня виконавська майстерність вражає. І я щиро тішуся як керівник, що саме від них ідуть такі ініціативи на підтримку наших Збройних сил України. Бо сьогодні це є надважливою складовою, бо тільки завдячуючи нашим хлопцям та дівчатам, ми маємо можливість творити, берегти наші традиції, розвиватися, передавати Молодому поколінню все, що пов'язане з мистецтвом.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря для подій телеканалу Н Т К.